Наша. От починається звідси сюди. І з цієї сторони, це їхня територія, от аж сюди. Зараз, в даний час, бачите, в мене є, ну, територія всього-навсього. Тут 7,88, тут 7,89 і тут 7,63. В мене немає ніякої, от де територія, немає інакшої території. Для мого обслуговування будинку чотирьохповерхового мало би належати ще така сама площа. Але що в нас виникло? У нас виникла така ситуація, що Тернопільбуд хоче в нас зараз отут зробити пожарний виїзд. Якщо вони мені зроблять тут ще пожарний виїзд, то в мене вже, рахуйте, в мене тут вже нічого неможливо, ні діти, ну, проїзд буде. Бо тут в них зараз побудовані гаражі. Зараз йдуть гаражі, збудовані від Тернопільбуду. Значить, вони всі, от тут та територія, отут вони мені, спочатку вони мені казали 6 метрів, потім вони мені казали 4 метри, тепер вони казали мені 3,5 метри відступити, тоді 6 метрів їм відступати для пожарного виїзду. Одним словом, що вони мені документів погодження не показують. Які, щоб вони мали, ну, пожарні там виїзди стояли. В них просто стоїть в їхніх документах намальований тут бордюрчик. Все. В них немає ніяких там пожарних виїздів, нічого. Куди в них пожарний виїзд був зроблений на початку, коли їм давали рішення міська рада, я не знаю. Вони мені таке не докладали. І от у нас виникла така ситуація, що вони от хочуть сюди. Якщо вони сюди зроблять, ви рахуйте, що всі машини з тих гаражів будуть їздити сюди попри нас, і ще й по Веселій 16, бо тут будинок Веселої 16. У нас нема теж в них території, в них отут, де проїжджа от частина, де ми проїжджаємо і це. Рахуйте, що всі машини будуть сюди їздити. У нас ні дитини неможливо випустити з будинку, хоча в нас хід є тут і хід тут є. Два ходи є в будинок. З одного боку і з другого. Тут центральний хід, а тут дві квартири з цієї сторони. І вони от наполягають. Ми поставили зараз свій забор. Поставили забор, який от йде десь сюди до половини, весною. Зробили забор. Зараз вони приходили в понеділок до нас на збори, робили в нас збори з мешканцями двох будинків, що все-таки в них запланований тут пожарний проїзд. Спочатку вони сказали, що в них пожарний проїзд був тут запланований, бо в них тут стоїть на їхній території пожарний гідрант. Зараз вони вже кажуть, що в них тут пожарний проїзд. І одним словом, люди категорично проти. У мене є акти, але, правда, я з собою зараз не взяла, але я їх вам додам, бо в секретарки, той, що вона дзвонила, телефонувала, то в неї тих акти проведення зборів, де люди категорично проти двох будинків. Дивіться, і ОСББ в нас триває ще з 2010 року. Вони документи десь робили в 2011 році.
Ніхто з нами нічого не погоджував. Ніяких погоджень ніде нічого.